Добрий день, малята! Я вам пропоную погратись. Гра «Допоможи лісовим звірятам». Перший просить допомоги ведмедик. Він просить нас допомогти йому порахувати і визначити, скільки в нього яблук. Ось яблуко. Скільки їх? Одне. Якого кольору яблуко? Зеленого. А тут? А тут які яблука? Червоні. Скільки їх? Три. Ведмедик питає, скільки в нього яблук, якщо більше, ніж одне, а менше, ніж три. Скільки? Так, два. Добре. Лисичка питається, скільки буде куточків у її хустинки, якщо зрізати один? Так, вірно, буде три. Далі. Горобчик питає, скільки у його мами горобчихи діточок, якщо у неї хлопчиків скільки? Два. І донечок скільки? Одна. Скільки всього діточок у мати горобчихи? Так, три. Дуже добре. Далі завдання від синички. Синичка питається і просить допомоги. Скільки завітає пташок до обіду в годівничку, якщо прилетіло? Скільки горобчиків? Два і одна синичка. Скільки всього? Так, вірно. Три. Так, інша гра. Скільки чого? Будьте уважні, слідкуйте і рахуйте. Скільки яблуків? Два. А це що?
Груші. Скільки їх? Так, вірно. Три. Чого більше? Яблук чи груш? Груш. Так скільки яблук? Два. А груш три. Молодці. Далі слідкуємо. Що це? Ведмедик. Скільки їх? Один. А це що? Машинки. Скільки їх? Три. Скільки ведмедиків? Один. А машинок три. Чого більше? Машинок чи ведмедиків? Так, вірно, машинок. Далі слідкуємо. Ой, що це? Лялька. Скільки ляльок? Одна. Так, а м'ячиків? Два. Скільки ляльок? Одна, а м'ячиків? Два. Чого більше? М'ячиків. Молодці. Вірно.